Не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. На щорічних біблійних школах Церкви без стін тисячі людей отримали натхнення та знання, щоб будувати своє життя на твердій основі Божого Слова. В цьому році формат онлайн-школи – щоденні п'ятнадцятихвилинні послання віри у YouTube від служителів різних церков та деномінацій. Ісус сказав: «Мої слова – дух і життя». Подаруйте собі можливість укріпитися в вірі та дозвольте Святому Духу принести Боже життя в усі ваші сфери через духовний хліб, живе Слово Боже. Реєструйтесь на біблійну онлайн-школу віри і Святого Духа, і нехай добрі зміни прийдуть у ваше життя.